FanDetox – топ-2 продукт, який купують по всьому світі. Це ідеальний продукт для тих, хто хоче підтримати свою печінку та запобігти розвитку жирового гепатозу. Якщо часом відчуваєте важкість після ситної їжі або доводиться приймати ліки, чи бувають вечори з келихом вина, потурбуйтесь про печінку. Наша печінка щодня працює як фільтр для організму, але навіть найкращі фільтри потребують догляду. На допомогу приходить FanDetox – натуральний продукт для відновлення та захисту печінки, розроблений корейським вченим Сонг Хе Боком. Як працює FanDetox? Цей продукт підтримує печінку у трьох ключових напрямках. Відновлює печінку після впливу токсинів, алкоголю, ліків, шкідливої їжі, знижує рівень холестерину, допомагаючи судинам залишатися здоровими, посилює природну детоксикацію організму, сприяючи легкості енергії. Ефективно бореться із жировим гепатозом, сприяючи відновленню клітин печінки та нормалізації її функцій. А чим унікальний склад, читай в описі. Доставка в кожній країні світу 1-3 дні.